Сплюндрована, ми вже привикли, що плюндруються національні святині наші, але тут сплюндрована духовна святиня, саме духовна. Те, що є стрижнем кожного українця, те, що закладено з кров'ю, те, що ми смоктали з молоком матері. Саме духовні почуття і саме духовна велич української нації зберегла нашу націю від загибелі.
До того часу, як ми приїхали сюди, то
Нас навіть зберегло, не дивлячись на те, що ми маємо різні конфесії.
Маріуполь. І пиво було нічого.
Але, власне, постать Йосипа Сліпого, який дійсно був одним з небагатьох, який виступав за об'єднання українських церков, тому що він розумів, в чому є велич нації.
Краще це пенсія вже 200.
Коли говорилося єдина церква, єдина мова, єдина держава. Ми можемо збирати кошти однозначно, і ми це будемо робити. Але знову ж таки, ми можемо виготовити цю таблицю або цю меморіальну дошку, перепрошую.